Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Ще один герой приєднався навіки до небесного українського війська. Одягнувши білосніжні крила янгола, він став у ряди небесної чоти, щоб з високості захищати рідну землю і рід український. Наш земляк, житель села Кучурган, гранатометник 3-го механізованого відділення 2-го механізованого взводу 1-ї механізованої роти Поштарук Олег Петрович.
Хоробрий воїн загинув 13 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання в зоні бойових дій поблизу населеного пункту Суджа Курської області Російської Федерації. Сьогодні, 24 серпня 2024 року, наша лиманська громада зустрічає і проводжає його в останню дорогу з почестями, стоячи на колінах і зі сльозами на очах. Воїн повернувся до рідної землі. Йому навіки 50. Поштарук Олег Петрович народився 19 червня 1975 року. Жив, мріяв, кохав, ставив цілі та досягав їх. Закінчив Одеську морську академію, ходив в рейси третім і другим механіком, присвятив морю значну частину свого професійного життя. За станом здоров'я мусив покинути рейси і перейшов на Одеський олійний завод. Вміючи працювати з технікою і володіючи англійською, іспанською, мав великий успіх на своїй посаді як інженер-механік. Коли почалась повномасштабна війна, пішов добровольцем 24 лютого. На початку працював як водій, а потім став головним зв'язківцем. Відповідав за налагодження зв'язку на передовій зі своєю командою. Виконував завдання в Миколаївській, Херсонській, Донецьких областях. Був під Соледаром і в Бахмуті, а також в Чернігівській, Харківській і Сумських областях. Любий син, брат, хрещений і батько чарівної донечки. Вас всіх давно і недавно на війні полеглих згадаємо з вдячністю і сльозах на очах. Так віддано і щиро захищати батьківщину повинен кожний патріот і кожен з нас. Вони живуть і житимуть навіки у серцях і в пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.